Вчора я знайшла отакий великий мат. Величезний. І це тільки половина, він розкладається ще більше. А це стінка у ізголів'я ліжка. Це в мене типу карімат такий тоненький, правда. А це стіну кілька разів фарбувала. І навіть намагалася під якусь венеціанську штукатурку розфарбувати, але вирішила зробити білим. Далі буду дофарбовувати. Мені не дуже подобається контраст цього ядучого зеленого з ніжно-білим. Та й він сам вже каже: зніми мене. Каже, не зволікай. Коли ти примірку робиш в реалі, то буває трошки шок. Тут, певно, вистачить навіть на два ізголів'я. Є над чим подумати точно. Наглядності примірюю пінку прямо на стіну, так як вона повинна стояти. Цього мені потрібно відкріпити усі мої записи. Угу. Боже, яка вона велика. Оце вона, по суті, стоїть на підлозі. Але мені здається, що це якось занадто. Хоча обрізати її мені трошки було б шкода. Хоча в такому форматі мені набагато більше подобається. Отже, знімаємо. Боже, який сюрприз. Да. Віддираючи клей, я зняла трошки краску. І мені доведеться пофарбувати стіну, бо вона сиплеться без фарби. Де клей добре тримається, я його залишу і нанесу поверх новий шар. Там, де клей, намагалася не фарбувати. Далі буде. Продовжую робити м'яке узголів'я. Остання примірка, і так, мені більше подобається, коли вона в один шар, ця от пінка. Я її розріжу навпіл і залишу тільки оцю. От. Знайшла такий монтажний клей, здається, це той, що я в минулий раз використовувала. Він в деяких місцях не дуже добре тримав, тож спробуємо, але якщо що, в нас є двостороння стрічка. Мої помічники для того, щоб рівно його поставити. Ну, наче непогано тримається. І виглядає теж непогано. Фінальний штрих, нова постіль. І приклеїлося наче непогано. І виглядає точно набагато краще, ніж було. Фарба на стіні ще підсихає, а подряпини тут. Ну, можливо, я виправлю це фарбою для взуття. Подивимось.